Що ж, усім привіт! Знову новий тиждень, і я до вас вриваюся з такою роботою. Хочу просувати, вже розповідала в минулих відео, що це робота, на яку я загадала бажання. От, хочу її просувати, хочу бачити її швидше, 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 бо бажання для мене дуже велике. Вже казала, що це звільнення мого міста, в якому залишився мій будинок. І я все ж таки вірю в це, що я завершу цю величезну роботу, а вона по-справжньому величезна. Я вам нагадаю, вона разом містить в собі 35 349,5 по марафону. На даний час вона вишита на 5%. От, і думаю, що я за цей тиждень її серйозно просуну і буду просувати нашу перемогу, скажімо так, таким чином. Та я в це вірю, чесно вірю. От, далі, що я вам покажу, з чим буду працювати на цьому тижні, це знову ж таки дерев'яшки мої. От, повертаючи, що в мене гра є з галочкою, тому мені треба три види основ. І третьою основою в мене буде ось це на пластику «Серце любові», воно теж буде в мене на цьому тижні фігурувати. От, будете дивитися, як воно просувається потрошку-потрошку. І для свого великого-великого натхнення ще одна роботка буде, це буде борщ. Буде борщ, я не знаю, як і коли я саме буду його вишивати, бо виходить, що замок в мене основна робота, додаткові роботи це в мене роботи на дереві та на пластику. Ну, а де буде борщ, десь він буде. От, ну, так як мені дуже хочеться його швидко вже побачити вишитим, тому я думаю, що він буде, може він і витіснить трошки замок, ну, це таке собі запитання. Будемо дивитися. Тож, зачекайте пару секунд, скажімо так, і вже будете насолоджуватися результатами мого цього тижня.
Трошки буде не за тиждень, а за 6 днів. Я вирішила цей щоденник зробити 6 днів, а наступний зроблю 8. Поясню чому. Тому що завтра в мене важливий похід до стоматолога, плюс завтра в нас 14 лютого, і мій чоловік зможе приїхати додому на ночівлю і трошки відсвяткувати свято закоханих. Побудемо з ним вдвох. Буде не до щоденників, скажімо так, знімати і все інше. Зараз ви бачите перед собою мої мініатюрки. На цьому тижні я скажу, що в руки брала я 4 роботи. От, це серця і ці гірляндочки, і далі на тканинці я буду вам вже розповідати потім. Що в нас виходить по серцях? Серця я вишила всього-навсього 182 хрестики. Це оцей трошки світліший біжевий колір. От, не брала особливо, тільки приймала участь у грі з Галою Свирепкіною. От, зараз у мене на серцях 15,8%. Далі розкажу про свою багатостраждальну гірлянду від Фрузелка. Десь я не бачу, де її, ну, десь я сховала її прев'юшку. Я вам, в принципі, її показувала. На початку тижня в мене гірлянда була вишита на 46,3%. На даний час в мене 61% і вишивала я всього-навсього 389 по марафону. Чому по марафону, а не хрестиках, поясню, бо я нарешті позакінчувала бекстіч на оцих от всіх недоробочках, які робила. От, виходить, що я вам казала в минулих чи щоденниках, чи може там, де в мене про старти було відео, я заміняла отут світлий, по-моєму, 38,65, якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, коротше, світлу ниточку у бекстічі я заміняла на крейнік. Ось, воно не видно на камері, що це цей крейнік, але у житті воно поблискує. От, цю замінила. Тут замінила навіть не просто світлу ниточку, а трошки чорненької ниточки. Тут 310 колір в бекстічі. Я його в цій роботі не заміняла, бо мені здалося, що та ниточка, яку я вам розповідала про серця, що я заміняла, вона б тут загубилась би. Тут треба було б темніше. Тут також я замінила, отут вставила крейнік замість просто чорної чорного, швидко не можу сказати, чорного обрису, отак скажімо. От. В цій роботі я також чорну ниточку замінила на крейнік, і вона мала бути отут по цьому краєчку, по верхньому краєчку. Мені здалося, що це буде доречно. Ну, бачите, воно погано видно на камері, не видно. Голочку тут залишила, бо тут трошечки, буквально пару стібочків не вистачає чорного бекстічу, тому що не захотіла просто брати нову ниточку. Буду вишивати наступні фігурки, в мене їх ще дві має бути. От, і тоді вже доб'ю і тут трошки бекстічу. Ось цей крейнічок, який я заміняю дуже часто. Дуже часто я заміняю його в таких новорічних роботках, 032 номер. Я його обожнюю, мені здається, що він самий-самий найсвятковіший. От мені так здається. І я цей крейнік колись використовувала в своєму власному дизайні, я про нього розказувала в своїх хвастульках, це нарциси. І з того часу я покохала цей крейнік, і он нещодавно його знову замовила, бо, он, бачите, він в мене вже закінчується. Я ще переживала, чи вистачить на те, що я тут роблю. Тож, трошки отакі от є просування. От. Далі впливе робота, яку я брала основну на цьому тижні. І це мій замочок. Дівчата, що я можу вам сказати? По-перше, я закінчила повністю цю центральну композицію. Тобто оцей замок, який зараз я тут повитягаю роботки, щоб вони не заважали. От. Центральний замочок я повністю відшила. Повністю відшила його. От, вже перейшла трошки на зовнішню оцю рамочку. Зараз швиденько знайду. Швиденько знайду, пошелестю трошечки. От. От сюди я її покладу, щоб вона менше вам відблискувала. О, отак от прикрию руцею. Ось він, цей замочок. Загалом в цьому замку виходить, що трошки більше 3000 по марафону. Уся робота, ні, навіть менше 3000. Уся робота має бути по марафону 35 349,5. Робота величезна, ви бачите, що тут ще дуже багато чого треба вишивати. Що можу сказати саму по собі цієї роботи?
Тут використовується 56 кольорів. Вони всі такі бліденькі-бліденькі. Цікаво так, я якось більше по яскравих була роботах. У мене настільки великої кількості блідих кольорів ніколи не було. Але тут ще є така штучка цікавенька, з якою я коли почала стикатися, я думала, що я не справлюся або воно мені відіб'є весь настрій. Із цих 56 кольорів ще складає 48 блендів. Я до блендів, до цієї роботи, я відносилася до них достатньо специфічно, і, якщо чесно, ну, не дуже полюбляла їх. І взагалі вважаю, що вони достатньо зайві, бо палітра DMC дозволяє обирати гарні переходи без використання блендів. Ну, я сама те, що створювала які схеми, я спокійно можу підібрати із тих кольорів, які вже є в палітрі. І використання блендів, ну, це таке собі для мене питання. Але в цій роботі, по-перше, чомусь мені було легко. Може, це запитання до самої основи. До речі, що в нас виходить? В нас основа 27 каунт, у нас основа. От, може, питання до основи. Кріпитися було дуже легко, дуже просто. Вишивати теж було достатньо легко. Наступне питання, що я можу вам сказати, в тому, що <laughs> це для мене було лікування від мого конкретного перфекціонізму у питанні виворітки. Поясню, чому так сталося. Тому що ось зараз я відкрию свою схему, знайду більш-менш от такий приклад. Ви бачите розкид цих хрестиків. Ви бачите розкид цих хрестиків. Кріпитися по одному, по два хрестики. І таких кольорів було, ну, просто майже усе, що тут зараз ви бачите на замку, вишивалося саме отаким от способом. Десь там щось порозкидувано, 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 і незрозуміло що. Вишивалося для мене достатньо швидко. Але довгий час, дуже довгий час, я дивлюся на те, що я вишиваю, і я не розумію взагалі геть нічого. У мене таке було відчуття, що я, ну, якусь абракадабру вишиваю, і вона не складається взагалі ні у що. І поки я не сфотографувала для нічного движу роботку, ну, свій прогрес за сам двіж, і я зрозуміла, що на фотографії воно все складається. І там шикарний виходить замок. І прямо сьогодні я закінчила останній стібочок бекстічу тут. І зрозуміло, що я дарма так наїжджала на цю роботу.
Воно виходить бомбезно. Ну, ви бачите, як воно виходить. Воно виходить дуже реалістично. І оці всі розкиди хрестиків, вони складаються в таку гарну таку кирпічну кладочку. І все тут класно. Все реально класно. Тепер я можу зрозуміти і сам прикол розробки цієї схеми, і чому вона може вартувати достатньо дорого, чому це можуть бути раритети, ну, все інше. Я тепер можу про це зрозуміти, бо таких робіт, я вже казала, що набір сам по собі був вартісний. Я довго на нього збиралася, і тому так. І тепер я розумію, за що я заплатила всі ці гроші, і жодного разу, ну, не шкодую, взагалі не шкодую. О, так що така от красулечка, вона буде зараз відкладатися трошечки, щоб я могла перепочити, щоб мої очі могли перепочити. Можу єдине, що сказати, що мені здається, що далі, допоки я не дійду до оцього сюжетику, тут буде все дуже легко і просто. Ну, дуже легко і дуже просто. А з тим фактом, що я дуже не люблю тягнутися до гори, то наступний мій етап буде якраз от те, що буде згори. Ось, я чому і пішла в цю сторону. Я трошки перекрутила роботу. Тут я заснувала цей кутик, от, і дійшла вже до цього кутика, і на сьогодні залишаю, бо ще вночі треба якось поспати, це називається, перед завтрашнім важким днем. Так що от така ось роботка, і я дуже собою задоволена. Чесно, дуже задоволена, що на цьому тижні в мене так вималювався цей замочок. Наступне, що я вам хочу показати, дівчата, це отака ляля. Я її фінішувала. Вишила я цю штучку за 3 дні. І те, самий найперший день я взагалі там майже нічого не вишивала. Я казала, що там було 83 хрестика, так чисто почати і збити оскому. Але на початку цього вишивального тижня свого я зрозуміла, що, ну, що його тягнути, якщо воно, звісно, це називається. От. Береш і закінчуєш, відшиваєш і закінчуєш. Дуже сподобалась робота. Мені вишивалось дуже легко. Воно летіло стримголов просто, просто. Я вже казала на минулому тижні, що мені дуже сподобалось те, що можна було тою голочкою, що йде в наборі, спокійно можна було вишивати і цей бісер. Я не змінювала голку. Я просто от як взяла, так і вишивала. Я вже не один раз чую, як там дівчатка Розповідають про свою вишивку Мілхілу. Так от, про етапність вишивки Мілхілу. Я поясню, як я, наприклад, вишиваю. Це стосується не тільки Мілхілу. Я обираю кольори, які вишиваються хрестиком, і кольори, які мають пришиватися потім бісер, і одразу шию все разом. В цій роботі використовувалися нитки лише ручного фарбування, тобто вони всі з переходиками. Отут дуже яскраво видко на помідорчиках, на усьому іншому. Вся робота мною була вишита окремо, кожен хрестик, бо інакше будуть не такі класні переходи. Це я розповідаю тим, хто ще ніколи не вишивав такими нитками. Виходить дуже класно. Ну, ефект мені подобається. От, в принципі, ну да, можна сказати навіть, що я його вишила чисто за один день, бо там 1700, по-моєму, хрестиків. Ні, 1400 з копійками хрестиків, а я за один день вишила там 1051 хрестик. Тому, в принципі, та, роботку можна вишити за один день. Спокійно. От. Далі, що ми з вами побалакаємо? Я вам хотіла ще показати комплектуючі. Саме найперше питання, ви бачите, що я роботу завершила, але її не стягувала. О, до речі, ось моя виворітка. І заради того, щоб, не дай Бог, ніде тут нічого особливо не просвічувалося, майже усе, ну окрім, от бачите, тут я фіксувалася, бо оці я не могла зафіксуватися нормально. Я не робила перетяжок, щоб не просвічувало потім через тканинку. От. Не стягувала я цю роботу, повертаємося до наших питань. Поясню чому. Тому що в мене існує, ви бачили в моїх хвастульках, що в мене є метрика весільна, яка знаходиться в таких же самих п'яльцях Нурге, але в білих. І в мене є ось такі ще п'яльчики, вони теж білі. Метрика стоїть зараз на кухні, і борщ буде стояти теж на кухні. І я замислююся, чи залишити ті п'яльчики, які стоять в комплекті, чи переп'ялити її сюди і натягувати вже в цих п'яльчиках. Порадьте мені щось, будь ласка, дівчатка, бо я трошки в цьому плаваю. Воно має підійти по розміру. Воно має підійти по розміру. Так, воно підходить по розміру. Тобто я зможу їх зап'ялити. Просто тут запитання в тому, що п'яльця квадратні, а дизайн круглий.
Але мені не підходить трошки темний колір. Не знаю, я ще розмірковую по цьому питанню. От, що в нас залишається? По залишках в нас залишається оцей бісер, тут помаранчевий з таким буряковим кольором. І в нас залишається оцей бісер, темно-зелений і світло-зелений. Ні, на другий відшив не вистачить. Не вистачить на другий відшив, але підібрати можна буде спокійно з тим фактом, що це бісер Пресіоза. Так, це бісер Пресіоза. Наступне те, що я буду тепер возмущатися і сваритися, це те, що я казала за нитки. Нитки отак от жмутками-мутками, от вони були складені просто в наборі. Якість їхня класна, запитання до кольорів. От в цьому пакетику, от ви бачите зараз, зелена ниточка. Їх тут два кольори, вони різні. Вони різні, і коли я їх ледь-ледь розібрала, ось він світліший колір, ось він темніший колір. На роботі у вишивці їх видніше. Але тут розібратися, що це за кольори, було дуже складно. Я шукала в інтернеті ті кольори, які представляє ТелаАртіс, вони реально дуже схожі і вони не підписані. Ну, це важко. Те ж саме можемо сказати і про ці кольори. Я тут вже робила намотку, щоб відокремити ті ниточки, які я вже використала. От. Зараз вони видко, що це різні нитки. Видко, що це різні нитки. Але тоді, коли вони лежать отаким от мотком, ні. Ну, взагалі, ні, ніяк. От. Тут помідорна ниточка, і вона з якогось боку може бути і як та ниточка, якою я буряки вишиваю, а з якогось боку і як та ниточка, якими я картоплю вишивала. Ну, це для мене це було важко. І мені, я вже казала не один раз, я дуже цим незадоволена, коли виробники так швиряють ці ниточки. Якщо з бісером тут питань нема, ну тут треба бути вже геть дальтоніком, щоб не зрозуміти, де який колір, то з нитками в цьому питанні дуже важко, ну, дуже важко, дуже важко. От. Але сама по собі робота, вона, звісно, повністю перекреслює всі мої негативні якісь враження. І я дуже рада тому, що в мене вийшов отакий ось красунчик.
Дякую вам величезно за увагу. Всім бажаю тихих ночей, щоб ми могли спокійно висипатися і най наша посмішка не сходить з обличчя. До зустрічі!